Як оцінювати себе, знову ж таки, усвідомлено і десь посередині, не в оцих крайнощах і полюсах?
Ти знаєш, мені чомусь здається, що абсолютно кожній людині, абсолютно кожній людині притаманно спочатку
Когось іншого, та, звинувачувати?
іншого, все, що назовні, тобто я біла пухнаста, а от мені завадило залишити свої білі крила такими білими лише те, що відбувається назовні.
Так.
І мені здається, що нема такого, що усвідомлена людина цього не робить. Всі це спочатку роблять. Це така прям природня стартова точка. Спочатку я хороша, і це в хорошому випадку, бо є нижча точка, де навколо все погано, і я така сама там погана, або мене взагалі там нема. Це найстрашніша точка, її потрібно витягувати хоча б до нульової точки. Я біла пухнаста, такий здоровий егоїзм.
А всі.
Да? Оце от, по суті, якщо не я для себе, то хто для мене?
Мгм, мгм. Мгм.
От з цього починаємо. І далі свідомо починаємо розбирати цю чудову думку. І виявляється, що все не так райдужно. І що я не така вже і біла, та пухнастенька, але місцями. І вони не такі вже погані, а контексту взагалі начхати на те, що відбувається, він сам собі там <laughs> відбувається. І от коли ми це розвертаємо в більш реальну картину і вже таку більш збалансовану, мені здається, оце надбання усвідомленості.